Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну не зможемо просто з економіки рашки бадати. Значить, поїхали. Перше, Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде йти на війну. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати, оці там інвалідам, пенсіонерам, Це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам Європа не відправля стільки. У нас немає Стільки надходжень взагалі з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка збере. Тому ну, продовжує цю цю історію безполезно. дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це тіпо, дуже важко досягнути, бо Росії барабану і свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Тіпо, от до того, хто за мною стоїть, як я з'явився, откуда та що. Розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду чи що чи. Коротше, розказую за місяць до війни, я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини із Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в газкому суді і так далі. Але так як я все життя. Займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні, я, ні всі мої проєкти, нічого ніколи не було, ні і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувай. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою своїми проектами. Тобто я оперний співак, і в першу чергу бізнесмен підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримують ЗП. Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Ну будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і яка вона і оці поняти росіяни, що вони будуть херби соліда їдати, а їм бо це ліж би Росія в пірді. Так ну це, це безполізно. І на фоні тих цих оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте її, ще достатньо. Тобто, тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися. і продовжиться. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росії дуже, дуже, дуже важко підписати.